Так, поточная стартует. Надеюсь. Надеюсь, поточная стартует. Поїхали. Пиздатейший бій був. Пиздатейший. Ну, як пиздатейший? Зараз все буде видно. Заспавнився я на Прохорівці такий. Ну, думаю. Ні, ну пізда тут. Розглядав в контрівера лісу камуфляжем. Потім такий: опа, так я ж справа самого. Я ж з самого права. У мене хороший спаун для того, щоб заїхати наверх. В1. Але я, ну таке, засикував. Засикував, тому вирішив туди не їхати. Плюс у нас ще й 3 ЛТ їбані на карті. Ну, блядь, коротше, відчуття не дуже таке аж приємні. На початку бою у мене були. Ну, але я файно засвітив трьох ЛТ на початку бою. Підгнавши їх з позиції. Ну там, блядь, бачат кисне наш. От, хоп, хоп, блядь. Кисне. Ніби й не було, типа, на карті. Дві бабахи гри, блядь, четвертий стоїть дрочить. Абсолютно не, ну. Я не розумів, якого хуя ті ЛТ так катаються і не дають пізди. Леопард, бешка, блядь, ну то дайте пізди. Не дали. Не змогу, на жаль, не змогу насвітити. Був неприємно здивований тим. Тут вони собі катаються, ті ЛТ, я вахую, я просто вахую. Я от дивлюсь на ту міні-карту і мені стає хуйово. Ну, вони чисто як за от той 13 105. Получив пізди. Приємно, стало приємно. Але 533 я побачив, і мені вже не так. Я розумію, ну, що тут от в даний момент я походу поняв, що в спині бабаха з КД 20 секунд, блядь, і ну Григоров з 15. І який тут може бути відстріл? Глянув, леопард там дрочить на тій горці. Думаю, ну пізда, блядь. Зараз все, бачата, єбер зачилився десь, вже не світиться, не катається. Наш єбер, я їбу, він зараз смачно пососе хуйця. От він стоїть. Його, певно, і сьомий засвітив. Скільки я поняв. Моментом, блядь. Моментом з дуру. Ну, по логіці так, він тут щось стояв. Ну, блядь, такий собі. Такий, я не знаю. Ну і тут все, почали світитися. Я не знаю, від кого ті почали світитися, блядь, шлапаки. Чи від Іса сьомого того самого. Ну де він стоїть, то. Ну я не розумів просто. Я не розумів, яким хуєм така хуйня може статися.
Леопард піздує, він внизу, блядь, Ісак його не бачить, він навіть не буде, певно, і пікати, блядь, він пушку не опустить, ті вже від'їхали, ніхуя, ну. Ніхуя не зроблять тому леопарду. Ну і все, і піздець, я розумію, що, ну, фініта ля комедія. Повна фініта. Ще є, ще й 11 ЛТ живий. Розумію, що, ну, пахне гувном. Але бачу, що той горка виграла нарешті, блядь. Нарешті горка виграла. Я розумію, що гувно то гувно, блядь. Гувно гувном, але в нас 3/4 карти. Тут кафер починає піздувати. Я зрадів, що він попіздив, а не стоїть. Мені стало приємно. І тут його сміло уєбала бабаха. Дуже-дуже фесно. Мені стало легше, бо залишився один єбер. Але мені хуйово від того, що єбер стоїть і дроче. Де він може бути? Він може бути, правильно. Стоїть і дроче, блядь. Він стоїть і дроче, певно, десь отут, о, блядь. Дрочить собі. Певно, собі там надрочу, швидше за все. Ну, може і тут надрочувати, хоча навряд чи він тут надрочував. Я думаю, що він зверху став. А я так і думав, що він стоїть зверху. Я бачу от карту, блядь, і розумію, що мені треба з'їбатися звідси нахуй. У мене тут два. Один є четвертий, який став на початку бою, блядь, під червоною і пісю собі дроче. Не знати що, блядь. І бабаха, яка КП 20 секунд. Тут я охуєв. Ну чого охуєли? Просто, ну, блядь, нормальна тіма, та. Бача стоїть на зацілі, моментом дає тичку, все люкс, чітко. А в мене, блядь, дві бабахи гри, блядь, є четвертий в спині, дрочі під червоною свою, блядь, піку свою. Ну все, я поняв, що нахуй мені там стояти, треба сібатися звідти. Ніхуя путного не буде. Якщо єбер стане, так і буде стояти, блядь. Я вирішив сібатися і заїхати до них от. По H лінії, H, H, H. Бабась явно не сподобався мій мув, блядь, вона хотіла сексу. Вона хотіла сексу. Ні, ну я розумію, що їй не сподобався мув, бо якщо я від'їду, блядь, я плюс засвітився, від'їхав від засвітився. Значить що? Значить єбер попіздує прямо в'єбало тій бабасі. І їй стане хуйово, їй стане хуйово, і явно буде недобре. Тут трівер, та, це був трівер. Ні, це був поляк, 60 ТП. Я охуєл цього муву, насправді. Ну, охуєл. Оскільки я знаю, що бачат стріляв по мені, блядь, звітом, я розумію, що тут нікого, вони всі наїбані зелені. Я гордо піздую, гордо. Бабасі вкотре неприємно бачити, що його кинули. Ну мені теж було неприємно бачити, блядь, що все світиться, а ніхто не веде пальбу. Ну було неприємно. Тут ще й по хакеру, ну пізда не летіла по хакеру. Ну глянь, він стоїть просто в полі, блядь. По бабасі, ладно, вона там в низині. Ну хакер зверху, блядь, я курва того не розумію.
Ще й ті вздихають, блядь. Ріноцеронти. Ким хуєм ти дохнеш? І все, я таки розумію, ну типа ситуація і ок. Ну, типа і не дуже. А, то ще й бабаха, походу, по-моєму пішла оця от. Фулова, блядь. Фул бабаха. Crazy Viking UA. Ото я розумію, тип. Танкіст із... Коротше, танкіст. Танкіста уїбав. Уїбав танкіста, блядь. Тут я гордо піздую. Що все є в мене в спині десь там, блядь. Отут я заїхав в пізду, буду Віталій. Ще я то хуйово вистрілив. Цей, блядь, їбаний той каток. Слава Богу, я вижив, блядь. Подло їхнє, блядь, налякав. Не в стресі. Не жим-жим очка. Розумію, єбра не має робити сам. Єбер по-любому десь вже або в нас, або їбу вже навіть червоною в нас. Хуй знати, де той єбер. Но явно не тут. Бо бачу, що не хочуть їбати хакера, плюс він стоїть за трупом. Ну вирішую уїбати його я. Диви! Ахуєть, броня не пробита. Я ахуєл. Я просто охуєл. Думаю, зараз ще засвічуся і мені пизда. Но ні. Не пизда. Все, лишилося, блядь, ЛТ, а я і шотний, блядь, і мені, ну, було на даний момент страшно. Було мені страшно. Я бру похуй, він собі літає, типу в нього ще попад... Ну я як мінімум, той, блядь, сався. Єбра, бо він дійсно похуй, що він шотний, але він літає, що йобнутий. От мені по ньому було би попасти важко, хіба якщо він дуже сильно помилився. Тут я ще думаю, що бачата або леопард нас під червоною, блядь, але це була помилка, бо ми вже давно єбер би не крутився на тому. Хоча, може б крутився. Їх, коротше, там нема, блядь. Це помилка була сюди їхати, треба було зразу на центр піздувати. Трівер подох, блядь, полем попіздив. І тут я навіть не побачив, що його бачат йобнув. Ну, але, блядь. Логічно, що він сидить на центрі, раз він йобнув трівер. Не засвітився. Я вже починаю більш агресивніше, блядь, похуй. Я вирішую призупинитися. Раз така п'янка, вирішую призупинитися. Не знаю, як леопард не попав по ньому, ну не попав, блядь.
Тут почався секс, блядь. Я думав, що я не засвітився, але я засвітився. А, ні, не засвітився. Ну і добре. Бачить, блядь, хакер з власного. Сука, тварина, ну, ладно, нормальний тип, нормальний тип. Крутить страшно. Буду нічого казати. Ну і все, блядь, і вони тут вдвоє в одній точці, нас, блядь, троє, ми з різних пірунків, і просто пизда. І не жити. Ну тут я не хотів вмирати, блядь, це не тут. Тут треба було швидше виїжджати, я дав право. Тут, блядь, просто хуйово вистрілив. І от такий бій. На мене піздати, мені сподобалось. Спочатку повне відчуття того, що буде пізда, блядь. Потім на карті теж пізда, в кінці так жим-жим, бо ЛТ курва живе, їбаний єбер, сука. І став, але в результаті ми розкоптили. І я отримав приємні, приємні враження і емоції.